Привіт усім! З вами Маріам і чергові підсумки комікс ринку в Україні за жовтень місяць. Ви ж скучали. Ну і розпочнемо із цікавенького. Катарсис Лізи Клауд та Торі Чан виходить накладом у видавництві Вовкулака, як і ми здогадувались. Змінено обкладинку на сексі чіксу з годинником, ем, точніше, <laughs> на цю сексі-жінку з годинником. Виходить мальопис на двісті сорок вісім сторінок, як і у варіанті видавництва ю ей Comics, проте для друку обрано м'яку обкладинку. Для тих, хто не знає, Катарсис – це збірка української манги, звучить дивно, але прийміть це, яка створювалася цілих десять років. Двома прекрасними панянками Лізою Клауд та Торі Чан відповідно. У збірці зустрінете різножанрові історії від фантастики до фентезі та багато милих персонажів. Ще видавництво робить лімітоване видання цього тайтлу, в комплект до якого входить металевий значок. І таких комплектів буде сто п'ятдесят штук. Чекати нам реліз до кінця року, якщо світло дозволить. Ой-ой, каста метабаронів нарешті відправилася в друк і всі затамували подих, аби не наврочити, бо страшенно хочу почитати цю прекрасну прекрасну. По суті, ця епопея натхненна Дюною, про що я вам вже неодноразово говорю, проте має свій оригінальний світ, космос, правила співіснування і шикарне малюдидло. Воно того вартує, чекаємо. ю ей Comics опублікували свій черговий номер «Інкер», воєнний журнал мальописів. Це вже четвертий випуск і є абсолютно безкоштовним, ідіть дивіться. Адже видається за підтримки Європейського фонду за демократію. Цього разу проєкт містить чотири історії. Звісно ж, історії в журналі оповідають про реальні події лютого-березня дві тисячі двадцять другого року в місті Буча. І, що цікаво, якість та кількість сторінок історії збільшилась. Журнал розростається і стає повноцінною фабрикою мальописних хронік, еволюцією українського мальопису. І це надзвичайний проєкт для України. Скажу так. Мені видається, що український ринок більше продукує українського оригінального контенту, ніж іноземні аналогічні видавництва аналогічної країни, наприклад. Зумовлено це популярністю мас-маркету, який легше продати. А де гроші, там і пропозиція. На відміну від цього маркетингового закону, наші видавці роблять не просто подвиг, вони роблять справді те, що зараз важливо. Така собі волонтерська діяльність у сфері культури. І це те справжнє, що варто не тільки просто підтримувати, а й активно споживати та промоутити. Тому посилання на Інкер залишаю в описі під відео.
А ви читайте, пишіть відгуки та розказуйте друзям, бо це має побачити кожен. Наша ідея анонсувала четвертий том манги «Ганнібал», п'ятий том щоденника Вишеньки, другий том Чароліни і аж сьомий том «Зук маленької відьмочки». Звісно, про Адель не забули, цього разу вийде екстра крута Адель, а ще смішнявий комікс
Вовк у трусах.
про вовка ексгібіціоніста. Жартую, звісно, ні, але історія про те, що всі виглядають мило в трусах. Думайте, що хочете, або купіть комікс і прочитайте. Вибачте, наступну новину я процитую. Вийшла книга «Воля», спадок професора Пулюя, авторства Ігоря Сіліври. Перша в Україні книга у світі українського комікс-блокбастера «Воля». Я так і не зрозуміла, що тут є першим, але бляха, вийшла книга по волі. Події стімпанк роману розгортаються в альтернативному світі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час розквіту української держави під проводом гетьмана Павла Скоропадського, нової демонічної загрози зі Сходу, підступних інтриг у Європі та свавілля містичних культів.
І не лише аби пропагандувати Україну як потенційний інвестиційний клондайк.
Паралельно видавництво працює над продовженням Всесвіту волі, мультиверс волі, по суті. Тож робота кипить і над третьою частиною волі, і над третім томом саги «Княжа воля». Мольфар Комікс таки випустили у світ Blame та іншу четверта чверть. Минулого разу я вам уже згадувала тайтл Blame і рекомендую продивитись до цього релізу, зважаючи на ці відблиски дупці головного героя на обкладинці. Так, відос я безсоромно с**ла в Кобзафільм, бо особисто, на жаль, не можу потримати видання в руцях. Плак-плак. Проте потіштесь там за мене, будь ласка. Видавництво видавництво зайняло нішу освітньо-просвітницьку, тож продовжують знайомити українського читача із європейською класикою. Цього разу це швейцарський комікс «Блакитні пігулки». Історія оповідає про звичайні любовні стосунки, проте з певним нюансом. Каті, головна героїня, я так розумію, зізнається, що вона та її син ВІЛ-інфіковані. По суті, історія оповідає про прийняття та життя із такою особливістю, хворобою, яка вже не є вироком, проте все ще недостатньо висвітлена в соціумі. Що цікаво, видання співфінансується Європейським Союзом, через що ціна видання має неймовірно привабливу ціну – триста шістдесят гривень, а на даний час передзамовлення взагалі цілі двісті дев'яносто гривень. Тому ви знаєте, що робити, звісно, після того, як занесли трохи грошей на З С У.
Ви ж пам'ятаєте, так? зе ес у та культура. Наші два важливі стовпи української незалежності. До речі, видавництво також випустило і мальопис «Смерть», про який я говорила минулого разу. Також у видавництва на передзамовленні є Сабріна, і це не про юну відьму і не про моторошні пригоди Сабріни. Комікс показує сучасний світ, який уникає особистих контактів і відповідальності, де стосунки позбавлені інтимності і відбуваються крізь сяйво електронних екранів. Одним словом, щось приречено буденно, депресивне. Мальопис визнаний найкращою книгою вісімнадцятого року за версією The Guardian. The Guardian, The Guardian, <laughs> яка показує до болю реалістичність нашого сучасного життя. Ціна видання при релізі буде тисяча двісті гривень, зараз по передзамовленню тисяча гривень, і я вже не знаю, плакати чи купувати в розстрочку. А така можливість також є. Вам обирати. А ось коли завмирає серце, вийде вже в листопаді. Усім любителям яою рекомендую. Ланцута Паблішер надрукували вже книгу серії «Аватар. Останній маг повітря», «Катара і піратське срібло», а також «Понад хмарами» третій том уже можна придбати. А на четвертий том відкрито передзамовлення, нагадую, реліз заплановано на грудень двадцять другого року. Fireclaw продовжують видавати біту-комікси чи біт-комікси, і в них на сайті вже можна почитати «Космогвалт», це щось підліткове. Уявіть, що ви дитина зі звичайним життям, сповненим ігор, друзів і веселощів. І одного разу ви опиняєтесь у вирі трансчасового порталу, який переносить вас у дивний ігровий світ. Тож тепер Робі, Сето, Бріані, Лінді та Логану потрібно врятувати ситуацію та впоратись з усім безладом, який вчинили два дуже цікавих створіння. Я би хотіла згадати про ще один цікавий проєкт, який вам варто глянути. На ютуб-каналі «Місто Марії» вийшла анімаційна версія мальопису щоденника на основі подій перших днів війни. Маріуполь. Військові хроніки мирного жителя. Коротко про проєкт. Жінка, яка з сім'єю знаходилась три тижні в окупованому російськими загарбниками місті Маріуполь, в щоденнику Наталя описує життя і побут в окупації та щоденну боротьбу за себе і своїх рідних. Історія зроблена цікаво та доволі атмосферно. Я при перегляді не могла розслабитись і думками поверталась до тих подій, ніби переживаючи їх особисто. Варто глянути, варто поширити. Я знаю, що це реальність для багатьох з українців, але це також наша історія, яку ми не маємо права забувати і не маємо права замовчувати. Вона сталася з нами, і ми маємо її прожити, усвідомити і почати рухатись далі. На цьому все, котики. Тримайтесь, бережіть електроенергію, грійте свої душі надією та вірте в зе ес у. Я вас дуже люблю. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати, писати коментарі. Можливо, у вас є якісь ще цікаві комікс-новини, пишіть, я обов'язково про це згадаю <laughs> через місяць.
А наразі все. З вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. До наступних новин. Па-па!